Тяпка. Є слова, що пахнуть землею. Ти їх вимовляєш і вже чуєш, як десь під сонцем потріскує суха грудка, а в повітрі літає пилюка з городів. Одне з таких слів – тяпка. Тяпка – то не просто знаряддя, то подруга кожної господині, що знає, як боротися з бур'янами. Колись без тяпки не обходилась жодна хата. Ще як тільки пригріє сонце, виходить мати або бабця на грядку, бере в руки тяпку, і день їй уже заданий. Вона ніби продовження руки, металева голівка, коротка ручка, легкий замах, і летить земля, розсипається дрібно-дрібно, як кава по столику. Усе навколо пахне свіжим потом і городом. Під пісню жайворонка одна тяпка, друга, третя, і вже між буряками видно чисту землю. Тяпка – то не просто залізяка, це тиша в городі, коли ще ніхто не прокинувся. Це розмова матері із землею, це перша робота дитини, яку вчать відчувати ґрунт. Кажуть, у кого тяпка блищить, у того й город родить. І справді, не блиск металу головне, а блиск старання. Увечері тяпка стоїть біля тину, спочиває, на неї впала тінь соняшника і чується десь спів півня. Завтра знову буде день, і знову хтось візьме її в руки, і знову тяп по буряку, і світ стане трохи чистіший. Українська – це бренд. Розвивай свій бренд.